Всім привіт! Сьогодні хотів би розповісти вам про такий цікавий підсилювач 2.1 канальний. Тобто два на колонки і один саб. Чим він мені сподобався? Тим, що він має дуже бюджетну ціну. По нормальним цінам він стоїть десь близько 300 гривень. Але є, якщо у вас є монетки, різні знижки, можна навіть не знайти його за 170 гривень. Повторюю, 2.1 канал. 50 Вт на канали для колонок і один канал на САБ на 100 Вт. Це дуже круто. Так, зараз розкриємо, глянемо, що тут у нас. Він йде в розібраному виді, зняті текстолітові накладки, регулятори зняті, стойки відкручені. Ну, це вже я зібрав його. Він має вже такий зібраний вид. Ось так він виглядає. Це модель ZK MT21. Чим саме ця модель мені не сильно подобається, тому що тут стоїть дішманський чіп. Там CP якийсь, навіть я навіть його не запам'ятовував. Є ще одна така модель, вона візуально виглядає так само, така сама потужність, тільки там, зараз скажу, там модель ZK TB21. Тут MT, а там TB21. І чим кращий той підсилювач, тому що він на TPA 3116D2. Це більш якісніший чіп, кращий звук. Правда, той підсилювач, він ну, зачастіше він в половину дорожчий. Візуально він виглядає точно так само, 2.1 канали. Це вже дивіться по своїх потребах. Комусь на такому чіпі хватить за очі. Хто хоче більш якісніший підсилювач, щоб і САБ нормально відігравав, і дві колонки, то краще брати іменно ZK TB21. Ось він у мене на екрані, навіть можна Можна глянути. К21, Bluetooth. Ну, характеристики в них ідентичні. Тільки чому цей кращий? Тому що він на ТПА 31 16D2. Все. От їхня різниця візуально він майже точно такий самий. Так. Цей підсилювач має AUX, вхід з 12 до 24 вольт, в залежності від того, куди ви будете підключати. Якщо треба максимальна потужність, треба підключати блок живлення з 24 вольтами і десь біля 30 ампер, 3 ампер. AUX дуже круто грає. Є Bluetooth версії 5, але через AUX завжди буде краще на таких бюджетних підсилювачах 100%. І в комплекті є от такий роз'єм для підключення блоків живлення. Якщо у вас просто є проводки, ви сюди підключаєте плюс-мінус і напряму підтикаєте живлення до підсилювача. От така то штука. Є регулятор самого саба, високі, низькі, регулювання громкості самих колонок саба і частот самого саба. От така то штука. Ось і тильна сторона. Все описано, можете почитати. Тобто, якщо у вас є саб і дві колонки, акустика 2.1, то це дуже крутий, як по мені, підсилювач. Рекомендую. Просто будете вибирати по бюджету. Якщо вам більш бюджетний треба варіант, це ZK MT21, або більш дорожчий ZK TB21. І будете підбирати під свої. Я залишу посилання і на один, і на інший, а ви вибираєте, що краще для вас. Зараз проходять, до речі, акції, знижки прям дуже хороші. І можете встигнути по дуже хорошій ціні його увірвати. Так що, всім пока.